Everybody, everybody.
Ай, як я докотився до такого життя, а ви бачите, що зараз у тіпочка жовтий нік, але зараз П В П на сервері. А знаєте, що це таке? А це значить читак поганий. Значить, історія була така, поки ти, ми там на фоні будемо зараз е, намагатися його вбити, забрати мій лут. Значить, історія була така. Підлітаю я до бази, коротше, бачу, якась дура мені ламає все перед носом. Я вражений, цепляю його аргом, не можу його вбити. Кажу, а я сидів з адміністраторами в войсі в цей момент, пощастило. Кажу, забаньте швидко, ось чи так. Вони забанили, потім тепнулись до мене, я їх прийняв в альянс, я ще не прийняв, але прийму в альянс, і ми будемо лут розкладати по сейфам. Тобто мені пощастило, що все, все дійсно склалось дуже добре, і я прилетів чітко, встиг, тільки він, він ще не все встиг зруйнувати мені, і адміністратори були на зв'язку зі мною в цей момент, все ідеально стало. Але ось так буває, стається, якщо жити досить близько до берега, як я, це близько, я живу поряд з берегом, так не можна взагалі жити, це занадто близько. Бо всяке буває, там не догледіли, там не встигли, лут все-таки ми зможемо в ітозі забрати, приведе Колян крокодила, крокодилам все зжере. А цей ПВЕшний читак, він поставив труби, які спавнять водні міни і зруйнують все, що в мене там стоїть. Живку він не вбив, доти не зруйнував, тому обійшлось і все ми засейвили. В принципі, обійшлось нормально. Але, звісно, мораль басні яка, не живіть поряд з берегом, бо він встиг зруйнувати кат-базу і прибігти до мене на базу. Хоча, чесно кажучи, тут об'єктивно не догледіло керівництво. Тут реально керівництво просто не догледіло цей момент, бо не повинен був він був встигнути. Він досить багато часу був на сервері, приблизно десять-п'ятнадцять хвилин він був не забанений на сервері. Що ж, історію, наче, сподіваюся, ви зрозуміли. Тепер давайте послухаємо. Я увімкну зараз мікрофон, згадаю, що я без мікро, і послухаємо, про що ми тоді розмовляли.
Что, у нее у змеи меньше радиус? А, ну змея не двигается, правильно тоже, да, правильно. От, Андрій, ти бачиш новий нік Берту?
Да, бачу.
Тепнись на нього, подивись, чи не читак. Так, я тільки зараз съем тут скай. Фу, хорошо, що я прилетел вовремя. Якби я прилетів на дві хвилини пізніше, я б остался без двох дотов.
Да нет, наче. А, я понял, его резина захавала.
Кого? А, читака.
Ну,
Это, новенького.
угу.
Нормально.
Так, ладно, что тут такое, пойду что-то восстанавливаю. Андрей, принеси мне... Ладно, не буду наглеть. Две турели просто принеси мне жуткие, сколько я втратив.
Вова, так я не пошутил, если я сделаю, то тебе.
Ой, гуся турки у меня. Бедолашный.
Блядь, мене вибило, почекай, Вову.
Там.
Бо я зайду.
А, слышишь, мне надо Алекс с вами сделать пока.
Ти турки, щоб я тобі їх не розгружав.
Э, ты тэпнись, я Алекс сделаю. А, Микола, сядь, пожалуйста. А, ты занят, ладно, занимайся. Андрей со мной Алекс сделает.
Зараз, зараз хочу.
Микола, Кецеля в небе заберешь.
Чесно кажучи, за півтора роки серверу, серверів Ark Mobile у нас не було жодного випадку, щоб ми отак от в онлайні піймали читака, ПВЕшного читака, і нам потрібно було якось його вбити, залутати. Але якщо в майбутньому таке станеться з кимось, не дай Бог, з наших гравців, а вже ж ви можете розраховувати на те, що ми так само будемо реагувати і так само діяти, як і в цьому відео. Єдине, що скажу, якщо хтось дуже хитрожопий захоче перевірити нас, або, не знаю, нас обманути, покличе читака, щоб він навмисно щось там зробив, це погано закінчиться саме для вас. Я не рекомендую так робити. А щодо компенсації, ми взагалі даємо в декілька разів більше, ніж людина втратила, і ще від себе щось додаємо, як можемо, щоб компенсувати час, який втратила через читака ця людина. І на моїй пам'яті не було жодного випадку, щоб після нападів читака люди лівнули з серверу, бо ми їм все повертали, вони продовжували грати. Якщо у вас відсутнє бажання грати в Ark через те, що читаки можуть забрати у вас все, на нашому проєкті ми гарантуємо те, що ви отримаєте компенсацію і справедливість буде відновлена. Якщо буде щось дуже серйозне, можемо зробити і відкат.
А, на так сагрился, отлично.
Я бы, Вова, тепер знаешь, когда хотел ПВПшиться, когда я развиднусь, типа, хорошо, и ты развиднешься.
Да, я тоже.
Типа,
Знаешь, я бы не хотел, чтобы... Давай, когда будет снесен Миша и снесена ПВП база основная.
давай. И когда, типа, ну, если я буду тогда бомжом, то это не считается.
Все, договорились.
Вот когда мы развидимся, то давай тогда, типа, ПВПшиться.
Ладно, давай одну договоренность точно. До того, як не буде знесен Міша і знесена ос- велика ПВП база, ми взагалі один одного бази не чіпаємо.
Хорошо. Я согласен.
Ні живку не сливаємо, нічого. На мапі зустрінемось, конечно, ну, ты мне, я тебе защику дадим. Но так нет.
Хорошо.
Все, договорились.
А Форд ты слышал, так что если что, подтвердишь, Оля.
Да, но у меня все записано на видос.
А, тогда тем более.
Мама, скільки я казав, три чи дві?
Дві, дві, я не буду наглеть. Съела? Только не лутай. Да-да, иди, иди. Съем эту тварь. Так, что там? Есть! А что ты все залутал, Микола? Сейчас я тебя, Алик, сделаем давай. Алик. Я тебя отнесу. Ничего не выкидывай, я тебя отнесу этот. Я казав, що ви можете розраховувати на таке ж. Ні, я вам набрехав. Ви можете розраховувати на набагато краще ставлення, ніж до мене, бо в мене тут, ну, не таке і файне. Раз, два, три, чотири, п'ять граніків. Грінділка. Ну, ну плюс-мінус все є. Ну, керівництво, не знаю, щось мені компенсуйте якось, якісь ресурси, не знаю.
В ітогу мені дали десять жахливих турелей і станцію, крафт-станцію, там хімстол, фабрикатор, пічка, не пічка в мене була, верстак таке. <clears throat> Ось після того я буду відбудовуватись, що то по АФК, що трохи. Буду готувати собі речі та споруди для того, щоб будувати нові доти і захист укріплювати. Це вже буває інший день, тут я з сейфами закидав звичайні геніки, робив собі потроху доти. Якщо треба, можу повільно потім окремим відосом записати, як робити такі доти. Лише тут я не поясню нормально. Але зараз я вам покажу, як я роблю крафт-станцію, як я її закидаю її сейфами.
Де йди спать? Ну, конечно. Нахер треба, так нахер треба. Ні. Давай, дивись останню частину. Крім останньої, всі інші не можна. Зараз піде, подивиться, йому перші п'ять частин не сподобається і перестане дивитися. <laughs> Ні. Був би ти трішки доросліший, я б пояснив.
Йоу. Кажу ні. Такий, такий. Э, э, я что, полностью закидал химстол? Его не видно? Не видно вот так. Главное закрыть, чтоб мне нельзя было сломать их. А після того почнеться веселий процес, як я буду гратись з стінами, з тим, як все це правильно закрити, з фундаментами, з рампами. Як бачите, беру стінки, що-то втикаю, попередумаю, уявляю себе в голові, як воно буде виглядати. Я колись вже таке будував, тому приблизно уявляв, що це буде. Отак от фундаменти, стінки, рампи. Просто потрібно дивитись, щоб всі, всі стінки вставали. Отак. Всі встають, всі рампи встають, більш-менш воно виглядати буде. Ну, точніше, не більш-менш, в ітогу воно виглядати буде охеренно, чесно кажучи. Мені дуже подобаються такі крафт-станції, вони досить захищені при мінімальному, мінімальній кількості витрат. Да, буду будувати, туди ще впихну холодос я, запущу генік, і, і вже більш-менш можна буде жити, ніхто прям не залетить, не зламає мені холодос, і хілки будуть в безпеці мої та їжа. Зараз приєднуємось в крамницю нашого проєкту, тут шукаємо, де можна придбати мікси, знаходимо. От, в принципі, за п'ять гривень мені підходить. Я хотів просто купити тортиків, щоб приручити Ахатіну. Тому пишемо запит в магазин, прошу продати міксів, шеф-станцію на п'ять гривень, другий сервер, нік Вальдемар, все чітко. Пишемо, відсилаємо і очікуємо до сорока восьми годин, поки нам дадуть відповідь з керівництва. Бачимо, що на нас телепортується хтось з ніком Кат, запрошуємо в трайб, тому що тільки так можна буде купити мікси. Адміністратор приймає запит в трайб, ви ставите перед ним шеф-станцію, відкриваєте її, він купує в неї мікси і всі на цьому. Тепер потрібно прокачати собі одного кецеля, от приручити равлика, беремо равлика в руки, літаємо, збираємо нотатки, прокачуємо рівень своєму кецалю, так як це єдиний варіант для того, щоб підняти йому рівень, беремо трішки ягод, знички на базі, на базі Азова. Летимо далі, збираємо всі нотаточки, які ми знаємо, які не знаємо, дивимося, що тут є амбер, нема амберу, досить непогано тоді підфармив амберу.
Тепер ми там приручали мамонта, забираємо його, прилітаємо назад на базу, трішки АФКшимо, ще трохи, ще трохи, ще трохи АФКшимо, потім починаємо щось крафтити, щось перетаскувати, роби, робимо собі водичку, яку нам зруйнували, і починаємо сортувати речі з трьох, трьох сейфів по всім іншим. Перекидаємо туди-сюди, туди-сюди. Ну, коротше, було не дуже весело все це робити. По-перше, дуже невесело, по-друге, дуже довго. Це в мене зайняло досить багато часу, але я то люблю. От бачите, в мене вийшло впихнути туди холодос, зараз і туди ми натаскаємо добра. Наступним етапом у нас буде, як ви зараз побачите, це сортування броні. От я дивився по її якості. Виділив звичайну та саму топову. Характеристики самої топової це тисяча чотириста на дві тисячі. Тут зараз буде момент, я впихнув тек-реплік, але давайте зараз... Ну ладно, там, коротше, я там скрафтив, впіхнув тек-реплік, креслення ми вибивали, елемент вибивали, ви все бачили. Я його три часа крафтив в фабрикаторі, потім поставив. Не забуваємо укріплювати доти, накидувати по три сейфи кожні. Я три години кидаю, хтось кидає дві години, але я так, щоб напевно кожні три години кидаю три сейфи. На рівність мені більш-менш пофіг, все одно згодом ті всі доти потрібно буде перебудувати під високі, тому що основні мають бути високі. А ці мені потрібні суто для того, щоб був якийсь захист. І зараз ми дивимося, що я ще одну стадію захисту роблю, це колья. Вони виконують, знаєте, яку функцію? Не стільки, щоб або об них вмирали, або вони заважали рейдити нас, а вони виконують функцію, щоб людям мене рейдити, їм потрібно буде зламати ці колья. І я буду бачити, звідки біжать на мене. Це дуже-дуже корисна річ, і в майбутніх відосах, коли мене будуть бахати, ви це побачите. Бо в мене тут є три-чотири місця, звідки можна нормально забігати, і щоб я особо не бігав, не шукав їх, я буду бачити, де вони зламані, там, значить, і бігають вони. Для нерівних місць використовуйте кецаля, точніше для таких високих досить, а де можете пішки-пішки. І якщо у вас немає кецаля, для цього підійде, наприклад, мамонт, наприклад, не знаю, алозавр, рекс, карна, паразавр, в принципі, трайк також підійде. На аргентавісі, якщо пішки ходити, також буде норм. Нарешті ми добудували, і в принципі база має такий непоганий вже вигляд, доти якісь вже вимальовуються. Мені особливо подобається крафт-станція. Зараз продовжуємо робити захист, вмикаємо ще додаткові турелі. Тут у мене не вмикалась турелька, потрібно було вимкнути, увімкнути генератор. Кулі — це, звісно, біда, бо треба <laughs> фармити дерево. Я хоч і приручив мамонта, але він ще приручений десь тиждень на момент З монтування цього відео. Я жодного разу ще так і не фармив, але обов'язково піду фармити. Тут ми забудували трохи кецеля собі, щоб зробити перший захід на рейд великої ПВП бази. Нічого не очікуйте, нічого цікавого прям геть не буде, бо я трішки багато на себе взяв і розраховував геть на інше. Я не розраховував на те, що там буде те, що там буде. Все, кецель готовий, полетіли туди, тепер прилетіли. Я трохи намагався поснайпити живку, побачивши їх там чотири рила, намагався з тими чотирма рилами файтитись. Навіть не хочу вам показувати ці файти, бо там дійсно нічого цікавого не було. Ну, тут я навіть голожопіком спробував прибігти, щось зробити, мене все одно знайшли і вбили. Таке, коротше, діло було, в ітогу там захищало ту базу шість людей, я прилітав, улітав. Кат Калян та Кат Хахол, вони, значить, спалили, що вони на вулкані. Ну, я довго не думав, полетів туди, щоб, значить, щось з них отримати.
Смачного. Да у меня стамина. Та трохи. А я забув нюанс важливий. Я забув. Ви та...
Не грапнула. Сколько у тебя хп там? Боже. Долго. Ах ты, ема ты фартовый, Андрей! Я вылетел. А я его жрал. О, сімнадцять це норм. Ого!
А где мой арк делся, я не понял.
Ти на мене грабаєшся і хапаєш мене.
Да трындец, я его убиваю. И меня убивают. Ты? Нифига, меня Кат Гарри убил. Вылетело и проиграл я. Вылета не было в моих планах, конечно.
А поки там КД на воскресіння Арга за три гривні, я візьму собі сет суїцидника і піду спробую щось побахати. Значить, дивіться, захід був повністю невдалий, вообще нічого не побахав, нічого не попав, ракети скінчились, ну я і полетів, значить, на базу, щоб вже нормально воскресити Аргентавіса і знов піти з ними пофайтитись. Але майбутнє в мене не дуже райдужне там намальовується, чесно кажучи.
<laughs> Що рахується за те, що я прийшов? Якщо я скажу, що я вже в зоні, в якій ви можете мене вбивати, це рахується, що я прийшов? Не, ну почему? Вы можете меня уже убивать. Не, ты меня не увидишь, Микола, больше.
О, может, мне хоть на один вопрос, просто один вопрос ответь.
Давай.
Почему ты не можешь
Я не хочу его слить, он у меня один отхиленный. Я его пущу в бой тільки в самий потрібний момент. Не коли у вас вся живка жива. Ну, у меня денег уже нету его резать. Кстати, кто выиграл так генератор? Ого!
Ну, мені його знов вбили, і все. На цьому, якщо я не помиляюсь, історія цього Аргентавіса закінчена, бо я забув його різнути.
Сейчас у меня есть один план.
Ти що, вагу купив? Так, ти. Господи, хорошо. О. О, Опа. Ема. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ема. Ну, печально. Аргентависы эти, конечно, ваши. Да ну нафиг ваши грапы. Почему не могу ходить? А. Ема я дебил. Так, Каткарян минус. Кто следующий? Ты? Так. Кто ты воин? Да ну, вы что, утащите Аргента? И в Т Ч Т?
Якщо не помиляюсь, так, тут прям досить цікаво нічого не було. Я намагався її вбити, вони намагались мене взорвати, потім рестарт, потім я зайшов. Каткаран порушив правила та тепнувся на мене, залутав свій труп, я не побачив навіть, що там було. За це я потім отримую компенсацію згідно кодексу про заходи. Все чітко. Я полетів до себе на базу, зрозумів, що треба краще готуватись. Звісно, бажано ще не вилітати, але то таке. От трохи можете подивитися над тим, що буде в наступній частині. Там буде не тільки це, ще багато цікавого буде. Що ж, на сьогодні все. Дякую за перегляд. Не забувайте про лайк, підписку, коментар. Приєднуйтесь до нас за посиланням в описі під цим відео. До нових зустрічей. Слава Україні!